Є багато ігор, які ти можеш пограти, шутер, симулятори, хорори і так далі. Я сьогодні пошукав, що за ігри у нас зараз. У першій грі нам треба паркурити. І знаєте, вона непогана. Анімації хороші, все плавне. І паркур зроблений в хорошій якості. Але все, як завжди, у нас багато донату. Але гра класна. Я готовий в неї грати заради паркуру. Бо це справді класно. І ця гра мені нагадує Вектора, де ми так само стрибали, пригинались і робили паркур, але у Векторі нам давали трюки, щоб геймплей був цікавий. Тому ставимо великий плюс цій грі за справді цікавий геймплей. Далі у нас гра у стилі Майнкрафту, де нам потрібно робити PvP. У ній є багато чим зайнятись, викинути противника в ріку, а стоп. Що? Чому я лисий? І мені не везло, ви би бачили, скільки я разів програвав. Але навіть коли мені не везло, я потрохи прокачувався і отримав чела із щитом. Правда, він мене чомусь не захищав. Але в цілому гра класна. Ставим їй десять з десяти. Остання гра на сьогодні – це симулятор. І гра нам показує, скільки тут донату. І гра нічим не відрізняється від своїх попередників. Збирай пір'я, лети далеко-далеко. Збирай монети, витрачай монети так далі.
На сьогодні це все. Дякую за перегляд.